Водолаз Сергій Кустолян спускається у Ворсклу. У водоймі збирає з дна сміття, аби підготувати річку до початку купального сезону. Доки один працівник у воді, з берега його скеровує інший.
Пошуки ми проводимо галсовим методом. Найчастіше використовуються команди, це <clears throat> рухайся вправо, рухайся вліво, стій на місці. Запасний сигнал – це якщо ми знайшли те, що шукали. Три рази дьорнути – це коли вже закінчується спуск, тобто на вихід.
Очищуватимуть дно водолази біля чотирьох комунальних пляжів міста. Працюють групами.
Потрібно, щоб працювало три водолази – працюючий, забезпечуючий і страхуючий. Я зараз в ролі забезпечуючого, а Сергій в ролі працюючого. Дістаємо з річки всякі предмети, які можуть завдати шкоди відпочиваючим.
Достаємо метали, папір, скло. З двадцять п'ятого квітня по дванадцяте травня ми займаємося очищенням і обстеженням пляжів.
Торік купальний сезон у Полтаві стартував четвертого червня. дві тисячі двадцять другого рішення про його початок ще не ухвалювали, каже Євген Савчук.
Зважаючи на бойові дії, які в нашій країні, ми працюємо в штатному режимі. Зараз у нас працює шість осіб, це мається на увазі три водолази обов'язково, старший водолаз, фахівець, старший фахівець рятувально-водолазної служби і рятівники двоє. Сподіваємось, все буде добре, перемога буде за нами і розпочнемо також на перших числах червня розпочнемо купальний сезон.
За словами Євгена Савчука, торік розчищали Ворсклу із початку травня. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.